Вітаю вас, друзі! Ваше енергетичне наповнення сьогодення. Так, дивимося енергії, які супроводжуватимуть вас протягом сьогоднішнього дня. Енергії, в якому вони стані перебувають сьогодні. І ось що ми маємо. Отже, руни нам кажуть наступне. Є якась проблема або, не знаю, ну, проблема, скажімо так, якесь непорозуміння, можливо, в сім'ї, в стосунках особистих. Можливо, ви переживаєте саме в сім'ї якусь таку ситуацію, яка трансформаційна, тому що наступна руна Ейваз саме про це. І це такі складні часи, складні енергії. Вони інколи навіть руйнівну свою силу ось за руною Хагалас показують. Але знаєте, що вам це необхідно? Це вас, якщо ви переживете всі ці часи і вийдете з них, то у вас чекає зовсім новий, набагато кращий, благословенний етап у вашому житті. За руною Ейваз, які б складні часи не були, знаєте, сили у вас досталь, вас захищають вищі сили. Також показують, що якась зупинка десь є, десь зупинка, заморозка ситуації. Ну, ось оця частинка у нас така складна, скажімо зразу, але нижня частина оцього кола надзвичайно сприятлива, що говорить про те, що які б складні енергії, складні часи, складні ситуації вам не траплялися сьогодні на вашому шляху, все одно ви під величезним захистом та покровительством вищих сил, руна Альгіз. Інші люди до вас дуже сприятливо і благословенно ставляться і відіграють таку позитивну роль у вашому житті. А також загалом ви обрали правильний курс, правильний напрямок у своєму житті, руна Райдо. Рухайтесь ним, вищі сили вас спрямовують. Ну, а можливо, у когось буде сприятлива поїздка, переїзд, мандрівка, все, що пов'язано з рухом. Це все буде в позитивному такому напрямку сьогодні відбуватися. Отож, прийміть до уваги поради від рун сьогоднішні і знайте, що вищі сили з вами. Благословенного вам сьогодення!